Добрий день, мене звати Карпин Лев Любомирович. Я є одним з власників цього майна «Iнклюз». На даний момент, зараз, по нашій інформації, буде проводитися рейдерський захват нашого приміщення.
Чи можете назвати ви прізвище людей, які відповідно ну, супротивляться відповідно вашим принципам або, ну,
Так, є, за цим стоїть начальник е- Львівського відділу примусового стягнення, він в тому дуже сильно заінтересований. Ще один нюанс був, чого, чого це сьогодні відбулося. Е, що сьомого, восьмого, дев'ятого, восьмого числа, восьмого липня цього місяця, восьмого липня цього року, е, я прийшов реєструвати ухвалу суду про заборону відчуження майна, накладення на нього арешт. Зразу в цей момент начальник реєстраційної служби, викравши в мене документи, взявши в мене їх, втік на лікарняний. Я викликав міліцію, це все задокументував. І о сімнадцятій сорок вісім восьмого числа майно було переписано на іншу людину, не дочекавшись рішення суду апеляційного, який має вступити в п'ятницю тільки. А сьогодні у нас є, вже нині є в нас п'ятниця, ну це вони зробили ще дев'ятого числа. За цим стоять високі посадовці. Багряк, який колись керував юстицією, за цим стоїть Цабак, за цим стоїть Кадикало, які безпосередньо дзвонили до цього реєстратора, щоб він зник з приміщення і не реєстрував ухвалу суду про накладення арешту на це майно.
скажіть, будь ласка, якими силами вони намагаються ну, забрати вас?
На даний момент в мене є інформація, що зараз має приїхати правоохоронні органи з виконавчою службою і з власником. Вже, ну, вона себе вважає власником, я її не вважаю, вона є незаконний власник, бо тому що моя мама теж має документи на право власності на це майно. І вони будуть намагатися, і є в мене інформація, що йдуть хлопці, там, якогось там кримінального ним цей, виселя, вибивати ногами двері і поселятися. Я їм буду перешкоджувати. Я хочу, щоб в судовому порядку мою перешкоду зняли.
Чи зверталися ви до правоохоронних органів?
Так, в, правоох... в прокуратуру написана скарга е, вчора, е, в міліцію поза, е, в міліцію написано дев'ятого липня, а і ще сьогодні я написав е, скаргу Авакову, скаргу е, генеральному прокурору і скаргу Наливайченку.
Які ваші подальші дії? Ну, наприклад, якщо...
Е, я буду перешкоджати цим людям
Яким чином?
В судовому порядку, якщо суд мене заставить звідси вийти, тоді я, можливо, покину це приміщення. Але я знаю, що закон є на нашій стороні, що в судовому порядку ми виграємо цю справу.
А ну уточни, якщо цей, то чотири місяці.
Ну, мій коментар відносно вами поставленого питання стосовно того, що ми знаходимося сьогодні на відпочинковому комплексі «Iнклюз» в селі Лішня, при міському селі. Я прокоментую чисто з позиції суб'єктивної. Тут, де ми стоїмо з вами, рівно одинадцять років було просто болото, де квакали жаби і паслася худоба, а то все решту навіть і не паслося, ніхто не косив. Один чагарники і все. І в один прекрасний момент чоловік виявив бажання зробити тут той відпочинковий комплекс, що ми називаємо, і з тими птахами, і з тим колибою, і з тим рестораном, вже яке не одне весілля відгуляли, і хрестини, і поминки, і так далі. Тобто справа потрібна для села, звичайно, для кожного. І ми тішимося, що така інфраструктура створюється, бо кожен голова живе тим, що щось робиться в селі. Ну і сталося, і гадалося, ніхто не знав, що в восьмому році ми будемо мати світовий обвал тої гривні. Ну, а будувати будівництво, такий поставити комплекс, звичайно, бралися кредити. І ніхто не знав, що обвал такий буде долара, практично вдвічі, практично на сто відсотків, де він зросте практично з п'яти майже до десяти. От. Ну і людина взяла кредит, звичайно. Ну і фактично сьогодні при тому зубожінні населення, яке сьогодні ми маємо, і от час ще війни, якої фактично не оголошеної нашими братами північно-східними, так званими, от в лапках, стається те, що не можна погасити. Практично гасяться тільки одні проценти за кредити. Це спіткало горе не тільки одного Любомира Карпина, чи там в селі Лішняк вибірково. Це спіткало багатьох підприємців в межах, які звикли ризикувати. Бо і ось сьогодні стається те, що практично те, що ми бачимо, де ви вже, напевно, відзняли коментар, от, і так далі. Їдуть для того, щоб забрати. Тим більше, що щось туманно кажуть, що пройшли нібито торги, бо чоловік подав до суду, він ще має право себе як людина, як е, підприємець обороняти. Скажуть, в третьому тисячолітті слуємо нове слово рейдер. Я його не чув в дев'яностих роках, чув рекет. Але то рейдер з англійського переклад зрозумілий, що воно означає. І ми сьогодні, ага, приїхала одна команда, побила другу, витіснила і так далі. І це було на рівні, кажуть, держави ж не один раз за минулої влади і так далі. От сьогодні бачимо, ми вже вроді живемо в інших вимірах, але далі то слово рейдер не сходить з язика, із уст, із умів людей. Так що от зараз в даний час чекаю я як голова, мені не байдуже те, що робиться на теренах, бо я все-таки відповідаю за село, я обраний громадою. І от сьогодні є багато тут людей, і депутатів є, і представлені різні, і районна влада, і так далі. Тим більше, що той чоловік, який от, має цей комплекс, практично є районним депутатом, і його позиція в селі як новатора, як того, який постійно бере участь в благочинних, благодійних акціях і так далі.
Одним словом, до запитання, не можу більше нічого коментувати, бо фактично я теж до запитання собі ставлю. А що далі?
Чи може громада села, ви як очільник громади, вплинути якось на вирішення цієї проблеми?
Ну, бачите, вплинути можна таким чином. Бо я вважаю, що якщо банки можуть відтермінувати чи розструктуризувати, скажімо, на ще ж власника її діти, от, і вони теж будуть жити. І це приміщення заслугувати добрим справам, кажу, починаючи від
Ми вас не пускаємо. Маєте рішення суду суду.
Я скажу, що тут Ми маємо право стягнення, і у нас є відомість там майно, яке належить там.
Серйозно, і в мене є майно, що належить. В мене є мирова угода з банком, що я працюю і плачу їм гроші.
Вона направлена до суду.
Вона направлена до суду. А як так? Ви мали в трьохденний термін направити від сьомого березня і до суду.
Ні, ну.
Ви підете ще до суду на рахунок цих речей.
Вона направлена. Ми, ми приїхали в це приміщення і описати майно, яке вам належить.
Чого? А якого милого? А? Я вас не пускаю. Ми вам ми вас не пускаємо. Ви, по-перше, стоїте на землі, яка не орендована мною, і власником тої землі стоїть тут.
Яка орендована мною. Я є власник цієї землі.
А та земля тільки під буде і захід через воду.
Вплав пройти, по-перше, а по-друге, а по-друге, ми вам перешкоджаємо.
Вплав можете переплисти і, і навколо подивитися. Чесно. Ми вас не пускаємо.
Через суд.
Пишіть. От є журналісти, розкажіть, будь ласка, на якій основі ви сюди приперлися.
Що відбувається?
Як на якій основі? У нас є рішення суду про стягнення коштів з вас і з Карпин Лесі Степанівни.
Так? От поясніть рішення суду. Серйозно? Да. І в мене є рішення багато, є в мене право власності, в мене є підписана мирова угода, я покажу журналістам з банком, як має бути.
Угода має бути затверджена судом.
Яку ви, яку ви три від березня місяця волинили, блядь?
Ну, чому було? Значить, були об'єктивні, ну, то, то ваша особиста думка.
Волинили спеціально.
Значить,
Мені то в
То ваші інтереси
були
дупі, що ви собі думаєте.
були. Ваші особисті
об'єктивні обставини.
Ви не зайдете сюди.
інтереси.
Я вам обіцяю, то й говорю, не зайдете, я вас не пущу.
То, то ваша територія, вона вам належить.
Да, синова, синова територія.
Це на- мені належить. То я маю договір оренди цієї. цієї.
Твоєї території. От де ви стоїте, ви стоїте на іншій землі.
Навколо, навколо того приміщення. Так.
Так, то є територія сина, яка не описана.
Тобто сер- сервітут в судовому порядку, будь ласка.
Оспорюйте, показуйте, де ви маєте можливість.
Земельна ділянка під цим.
А ви, а ви маєте, по-перше, викопіровку земельної ділянки, на яку ви маєте право власності?
Я не маю права власності ні на жодну земельну ділянку.
Добре, ви прийшли представляти чиїсь інтереси. З чим, покажіть документ, з чим ви прийшли.
Ні, я представляю інтереси держави, особи виконавчої служби.
Немає питання, скажіть, будь ласка.
Я прийшов виконувати свою роботу, виконувати рішення суду.
От виконуйте свою, покажіть документи, які...
Мені, щоб виконати свою роботу, мені треба потрапити в те приміщення.
Ви не попадете в то приміщення. Бо я вас не пущу туди. То моє приміщення, я, маю на,
Бо
Ви, ви є власник.
я на нього маю право власності. Так.
суд.
Ви власник.
Я перепрошую, ну, справа в тому, що документи на це, ну, я представник власника, власне, цього приміщення.
Да. Я вас не знаю взагалі. Якого представник?
Є.
Довіреність? Покажіть, будь ласка.
Я вам зараз покажу.
Покажіть довіреність, будь ласка.
Принесіть, будемо говорити.
Тихо.
А ви, а у вас, а, а всередині майна як такий, то є договір оренди з чоловіком на майно.
Всередині майно орендоване. У нас є договір оренди на це майно. То не є мамине майно.
То не наше майно. Майно, я вам представлю документи на іншу людину. Звісно.
Заява зобов'язує відповідно вулиці.
Належить. Я зараз подзвоню людині, яка привезе з Стрия документи.
Про право власності на
А ви знаєте хоча, що у вас є, що воно незаконне є?
А ви знаєте, що воно незаконне? Незаконно видано.
Ви даєте правову оцінку, тобто якимось документам, ви
Е, так, я ще...
Так, я даю, тому що касація не була.
Я то...
касається чого, перепрошую.
Оцього рішення, згідно якого, е, апеляційного, згідно якого е, в швиденькому порядку оформили право власності.
А ви знаєте, що то, що я хочу показати вам.
І начальник Цабак, ваш е, начальник, е, підписав його, порушуючи закон.
Ми зараз не будемо. Я не ваш, я представник просто особи, яка є власником цього майна.
Ну і що з того, ну і що з того, що ви представник?
Я
Ну і що?
Це ви собі знаєте,
У мене
при чому тут
що
теж є право власності, я маю документи права власності.
я ваш.
От, ви знаєте, що я маю.
Прекрасно вас розумію.
Маю, маю на жінку.
Ну, ну ви маєте, а наскільки мені відомо, Леся Степанівна має.
Показати оригінали? Показати. Так. Але якщо пригадуєте, що ви писали, що я є співвласником, ні? І всі виконавці, ви особисто.
Я не писав, що ви.
Показати вам е, припис ваш? Покажу.
е, ну, ми...
Та звідси, а он з тої території, де є можливість заходу.
Об'єкт великий. А то хто з вами? Що за представники?
А ви хто будете? Дивіться, ви ж навіть не показуєте будь-які документи, які посвідчують
Ні, я тут проходив, зайшов, думаю, що ви так багато?
Клієнт, клієнт.
вашу власність. Ну, ви ж не кажете, от ви кажете, що ми
Хто ви будете?
Ми вам
стоїмо на території, яка ваша.
З вами приїхали.
перешкоджуємо. Так.
Ми прекрасно розуміємо, що на перешкоді ми бачимо. Знаєте, ми звернули на це увагу.
Ну і що?
Звернули, так.
Е, ви,
А ви, по-перше,
Просто ви.
по-перше,
представтеся, хто ви є, якесь посвідчення, хто ви є, з ким ви
Ви ж навіть не кажете,
ну я знаю, хто то є, то виконавча
являєтеся. Ні, ну то ти знаєш,
Михайлович мене
служба.
то нехай на камеру
знає.
Я знаю,
представляться люди,
Ми
виконавча служба.
хто
О, о, для, а для
коли на камеру.
Значить, покажи,
журналістів дуже інтересно.
Причому тут я не прийшов до журналістів, я прийшов.
представтеся.
То є, я вам зараз
Ні, ну так ми хочемо
Але ви
процитую,
знати, хто прийшов.
прийшли офіційно, офіційно представтеся.
хто то є.
Ви хочете знати, я прийшов до боржника.
Так.
Так.
Розумієте, який тут за даною адресою знаходиться майно.
Але представтеся, хто ви є, може ви злодії якісь прийшли.
До боржника,
То
Е,
будь ласка,
охорона чия приїхала?
головний державний виконавець Германчук Роман Васильович. Ото стоїть тут перед нами.
Германчук Роман Васильович.
Так. Германчук Роман Васильович. По причині невідомій
Пацани, так справу вже не робить.
Я вам, я, я, я вам поясню, яка причина.
з'явилося. І е, от ви розумієте, дивіться, що відбувається.
Нема що тут за трупами наїжджати.
<laughs> В теперішній час, після двох майданів, може до нас собі дозволити рейдерство
Так.
Шановний, та ви не спекулюєте.
в особі державних службовців.
Так.
То буде третій майдан.
Чому рейдер? Чому рейдер?
Дочекайте, в вашій
Це рейдер.
Є рішення.
особі відбувається рейдерство.
Є рішення суду. Та ви не спекулюйте, просто Заборгованість погашена перед банком.
Я з вами не говорю, я говорю, ви представник, стійте собі. Я говорю, я, з особ...
Я собі стою, дякую. Ну.
я розмовляю з
Так ви...
Владою.
людиною державною.
Представником влади.
Є представник влади, а ви хто? Ви встаньте з боку та постійте.
Я собі стою, дякую.
От і все.
Що ви рішення суду не виконане, заборгованість не погашена.
Перебивайте.
Не погашена.
Ні, та є мирова угода, але є
От я покажу
Мирова угода,
мирова угода.
журналістам мирову угоду,
вона затверджена судом чи ні?
З банком.
яка, а як же, затверджена.
А, а, а ви розумієте, чому її суд не затверджує?
Хто ви такі є, що ви будете розказувати?
Тому що ви тримаєте і не відпускаєте.
А чому?
Ну, я поясню, кому, кому належить.
Чому?
Я будь-кому не буду зараз.
Ну тоді... От журналісту поясніть, будь ласка, за мирову угоду.
Ну, а журналіст що, є сторона виконавчого провадження?
Ми, по...
Тоді я будь-кого сюди пускати не буду, якщо ви не будете пояснювати.
Ото, як ви не збираєтеся пояснювати.
Так.
Ви збираєтеся, не хочете пояснювати. Значить, а я покажу журналістам мирову угоду обов'язково.
Мирова угода має бути затверджена судом належним чином.
Е, представником
Так. А відбувається, існує рішення суду про стягнення заборгованості з Карпин Лесі Степановни та Карпина Любомира Михайловича, якщо не помиляюсь, користь О Т П Факторинг Україна. Плюс звернення стягнення на предмет іпотеки, от який зараз ми тут бачимо. Розумієте? І на виконання даного рішення Дрогобицького міського суду приїхали сюди державні виконавці виконувати свою роботу. Ви бачите, що тут перекрито.
Ми вас не допускаємо до ніяких виконавців.
Ну, всі, всі, все, ми зараз складемо,
Ребят,
А кого ви представляєте?
держ... ми зараз складемо акт державного виконавця.
пишіть, дивіться, а тепер я хочу вам показати в камеру мирова угода, яка затверджена, яка підписана сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року між Карпин Любомиром, Лесею Степанівною і ось тут є мокрі живі печатки О Т П Факторинг Україна в особі Імре Лайош Чегерський. Підписана, розумієте? І оця, так би мовити, державна служба від березня місяця тримала то в себе і не пускала на реєстрацію до суду. До сьогоднішнього дня вона не подана в суд. Від березня. Як назвати, як наз, як назвати дії оцих,
Виконавці, які тримають оцю
оцих службовців на сьогодні день?
Підтримку, яку міліція зразу приїхала.
Так, назвати от ті дії оцих, так би мовити, виконавців назвати неможливо законними. По одній простій причині. Рейдери прийшли.
Нива вже на Самбірській дві години стоїть, чекає, поки під'їдуть.
Правда?
З охороною, ну.
<laughs> І отак воно відбувається.
Представник власника, що ви можете про певну ситуацію сказати?
І ще хочу на камеру вам розказати одну...
Приватність особистого життя, я не державний службовець. Якщо ваша ласка, ви могли просто забрати камеру?
Ні.
Прошу вас забрати камеру.
А яка причина? Ну і що з того? А якщо приватна особа прийшла сюди, інтереси чиїсь, ото, то цей міст приватна власність.
Документи на цей об'єкт. Ви показуєте на цей міст правоустановчі документи?
Так, тут підтвердить кожен, що є моя приватна.
Голова сільської ради, от прошу, є Михайло Степанович.
Покиньте територію приватної власності. Будь ласка.
От є голова сільської ради.
От є голова, от є голова сільської громади.
Є Михайло Степанович.
Дуже приємно з вами познайомитися.
Тому стверджую вам, стверджую.
Дивіться, ну я при всій повазі до вас, ну ви розумієте, ви ж як по суті особа, яка має, має якийсь відповідний політичний статус, правильно? Зокрема, в цьому населеному пункті.
Давайте, маю державний статус, державний статус.
Це політичний статус. Ми не будемо, ну, особа. Проблема в тому, давайте. Справа в тому, що тобто, ви ж повинні розуміти, що особа, яка ну, заявляє про такі ставить такі претензії, що прошу покинути цю місце, повинна тобто якось це обґрунтовувати. Зокрема, мати якісь правоустановчі документи на це.
Правоустановчими документами є. І в тому приміщенні є одинадцять
Я ж я прекрасно розумію.
яке є далеко годно
Можливо, можливо. Я ж
незалежно будівництва.
я,
Мене звати Михайло Степанович.
Михайло Степанович, я ж, я ж прекрасно розумію, я просто прошу, щоб показали ці документи.
Розумієте? А територія, територія, на якій ви стоїте разом з ровом і з тим всім, перебуває в оренді, яка складає нуль п'ятдесят вісім сотих, тобто шістдесят сотих, більше як пів
Та є вони. Зараз, та ну що?
А їм того не треба, вони все знають, де хто
гектара. Більше як пів гектара. Ну
Ну
чиє є
є
так ось, я ж вас
територія.
викопіювання.
прошу показати цей
Вони все прекрасно знають.
Якщо ви в сільську раду заїдете і витребуєте документи, ви теж як політичний чоловік,
документ. Так чекайте, ну. Ні, я не політичний, я
Угу.
офіційно, ну менше з тим, ви приватна, ну я вам документи не дам.
приватна особа. Я приватна особа, ну. Так, яка
Я витребую суд, суд витребує,
Щоб требувати документи, хто ви є.
Так.
Ну чекайте, ви мене на якійсь підставі.
прокуратура витребує, міліція витребує. І на запит, відповідно, я дам документи, що за цим чоловіком рахується, чи сплачуються податки вчасно, чи відповідно, що перебуває в приватній власності, що є в оренді, і скільки є.
Нема питань, ну.
Я вам дам такі документи, звичайно.
Дивіться, ви мене просите покинути територію. Ну, на якій підставі?
А ви, а чого ви просите, щоб ви вас не знімали?
Бо ви стоїте на території
Так я ж вас
А чого ви просите?
сина.
прошу, скажіть, ну що це дійсно вас, показуйте документ, я звідси забираюся, все.
Ні, я вам ще раз кажу, для того, щоб вас не знімали, покиньте на відео, зйомку не вели, будь ласка.
Станьте за межі моста, там територія за тою машиною
Станьте отам.
А якщо вам не подобається,
вже, вже державна.
Я хочу, щоб на моїй території знімали.
А тут приватна.
то ви якось визначитесь, ваша, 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 ну я
Відеозйомка велася.
То наша,
розумію, що це загальна. От,
Його,
наша, от і все,
прекрасно.
моя його
наша.
Я ж прошу,
і моєї мами.
Бо то є, ми одна родина.
покажіть документ, що це дійсно ваша.
А ви хто такі, що вам показував?
Хто ви такі, що, хто ще я пояснювати буду?
Дивіться, я представник особи, яка має правоустановчі документи,
Отам є, а де? Ну і що що,
Ну от
зокрема на цей об'єкт.
що має? І я маю такі.
звертайтесь в суд, і ми будемо в суді вам все показувати. Так,
Я.
Нема питань. Я
так.
Чому ви
думаю, що так і буде. Так і
Але зараз,
офіційно
буде.
а зараз, зараз
зверніться?
Так і буде.
відеозйомку ми як знімали, так і знімати.
Давайте з вами так домовимося.
Так я вас дуже ну, нема питань, тільки розумієте, що оцей пан просто він повинен був попросити мого дозволу.
Давайте так. Ви як,
Він зараз порушує мої конституційні права.
Ні, а я стою, він, він мене знімає.
Ви ж як журналіст в курсі, оцей шановний чоловік,
Він вашого дозволу попитав.
Чого я маю дозволу попросити?
ви як приватна особа.
Хто ви такий, що вас
ви мене як приватну особу
У нас
просити
порушуєте мої
демократія, що у нас заборонено
дозволів ще?
конституційні права на приватність життя.
знімати? Що?
На, на, на моїй приватній власності стоїте.
Яке приват? Приватне життя вдома в тебе, а не тут.
Так.
Ні, шановний, перепрошую.
Все, ми, ми на вулиці.
Давайте ви не будете розказувати, де в мене приватне життя.
Приватне, отамо, за приватною, на, на, на державній території.
Добре, я з вами спілкуюсь нормально. Ну, тобто я говорю так зі всіма. Ну, я.
Я говорю так, як є. Кого хочеш, того знімай, для того є камера в телефоні.
Та я ж теж говорю так. Що є?
Для того є камера в телефоні, беру і знімаю.
То звичайно, що є.
І все. І все, я собі знімаю, я дозволу, я дозволу.
Звичайно, що є. Я за вас тільки щасливий, що у вас є камера.
Коментарі. Тут у мене є весь, вся оця процедура, яка відбулася від, перш, від самого початку.
Сумніваюся, порядок.
Ну я ще раз кажу, я
Восьмий рік взяв кредит в О Т П банку і побудував оту річ.
але оскільки сталося те, що сталося, ми не байдуже те, що відбувається, бо я на території є
В жовтні місяці сталися фінансові непорозуміння в державі.
тим, хто відповідає за ті розумієте.
Віддавати по кредиту відсотки навіть і повертати кошти було тяжко.
Але на вашу вимогу кажу, якщо буде зроблено, зроблено, я всі матеріали, що перебуває саме власне,
Але якось робилося, тягнулося. І дотягнулося, тому що банк віддав виконавцям ті речі. Вони вели виконавче провадження, дуже хитро його вели. Розводили, як хотіли мене, і довели до того, до сьогоднішнього дня.
Маючи свого клієнта вели.
а решта все перебуває одне так.
Так, маючи свого клієнта для продажу, втіхаря продати отакий за безцінь, отакий об'єкт, який стоїть тут, по моїх записах від першого дня будівництва, коштує чотирнадцять мільйонів гривень. Вони його, ці виконавці, оцінили в мільйон сто десять тисяч.
І пустили з молотка. І для цього використали багато схем шахрайства. Про всі ці схеми шахрайства описано в позовній заяві, в скарзі, яка є зареєстрована сьогодні в нашому міському відділі внутрішніх справ міста Дрогобича. Я думаю, що правоохоронні органи розберуться детально з тими всіма речами. А оця процедура, яка, так би мовити, розігрується на сьогодні день, то є стандартний, стандартне захоплення об'єкта, рейдерство, маючи судові рішення, які тільки нині набули сили. Тобто, в понеділок було, було апеляційне судове засідання по апеляції, сьогодні п'ятий день минає, отримали ми тільки сьогодні рішення, ухвалу про, по, по тій апеляції. І вони вже тут як тут, щоб не дати можливість касувати дане рішення. Вони вчора, дев'ятого числа, вони зареєстрували право власності на зовсім іншу людину. Не маючи, торги не проводячи, терміни всі пропустивши, торги були, відбувалися в листопаді, шістнадцятого листопада минулого року. Через півроку, минаючи всі терміни, які пробули, минули, вони собі дозволяють далі відторговувати і продавати, що хотіли робити. Ото дуже інтересна штука відбувається, розумієте?
Такий час.
То в такий час два майдани було, а третій буде в кабінеті, ребята. І ви того дочекаєтеся ще.
Власне кажучи, представляє інтереси власника цього об'єкту нерухомого майна, які відповідні всі правоустановчі документи на це, які вони, власне, невідомим особам перешкоджається доступ до цього об'єкту нерухомого майна. Тут група, власне, є державних виконавців, які прибули з метою акту опису, здійснити акт опису і арешту майна, яке, власне, там перебуває. На що просто невідомі особи пояснюють, що це не їхнє майно, що майно перебуває фактично в оренді інших осіб, і тим самим просто, по суті, створюють перешкоди доступу власника, точніше представника, мене як власника, представника власника цього нерухомого майна до, власне, до цього об'єкту нерухомого майна.
Це, відповідно, ви приїхали за рішенням суду, це було, так?
Е, власне, державні виконавці діють просто в межах наданих їм повноважень у зв'язку з наявністю е, на виконанні е, їхнього на виконання, тобто рішення суду про стягнення з, власне, з боржника е, з певної суми коштів. Е, я представляю інтереси особи, яка є власником цього об'єкту нерухомого майна. Тобто, ну, особа, яка, по суті, чиє право власності на цей об'єкт нерухомого майна наразі ніким не, не оспорювалось, на ніякий немає зареєстрований ні, е, тобто, тобто судових процесів, тобто її, вона є законним власником цього, ну, тобто цього об'єкту нерухомого майна. І, по суті, їй створюються перешкоди, тобто, у користуванні цим майном.
А що це два, е, є два власники чи є співвласники тут?
Ні, ні, йде мова про, власне, особу, яка має, яка є одноосібним власником цього об'єкту нерухомого майна, в якої є, власне, всі правоустановчі документи на цей об'єкт нерухомого майна, які ми вже показували цим особам, які нам перешкоджають у доступі до цього об'єкту нерухомого майна.
Скажіть, будь ласка, якщо вас не допустять на територію, які ваші дії?
Будемо діяти в межах, в межах чинного законодавства, звичайно, тобто не будемо, ну, знову ж таки, тут для цього контролю є працівники міліції, які б мали би просто ну, слідкувати за громадським порядком. порядком. Але будемо звертати, вживати всіх відповідних заходів, законних, звичайно, для захисту законних інтересів власника цього об'єкту нерухомого майна.
Який термін ви е, ду- ну, е, намагаєтеся потрапити на територію? Який термін просто-навсього? Е, В термін там години, другої?
Ну, власне, от ми нещодавно приїхали сюди, побачили, що от в'їзд до території цього об'єкту нерухомого майна заблокований особами. Ну, більш ніж переконаний, що тобто, сьогодні нам потрапити до цього об'єкту нерухомого майна нам не вдасться. Тому, не знаю, будемо намагатися вживати, власне, відповідних законних заходів, в тому числі звертатись до суду для захисту своїх власних інтересів як е, власників цього об'єкту нерухомого майна.
Їдьте додому нахуй, блядь. Я вас прошу, я буду стріляти, клянуся. Суддів хватить, я ще маю там припасти, блядь. Я ще переступиш через цю поріг, блядь. Ухвалення суду давай, блядь. Дай мені рішення суду. Що ти маєш, я маю право сюди зайти, блядь?
Я зараз на роботі. Я
Ти на роботі? Ну їжджай, твоє місце прописки у Львові. Отам у Львові йди і роби.
Приватну територію!
Показали документи, що є, якого милого.
Документи, послухайте мене, будь ласка. Я Карпин Михайло Любомирович, показую вам мій паспорт.
Я вірю, що ви карта.
Так, я вам показую договір оренди земельної ділянки, на якій ми знаходимося.
На якій ви стоїте?
Будь ласка, покиньте її.
На якій ви знаходитесь. От.
Земельну ділянку.
А ну, знайди витягни договір.
У мене є рішення, у мене є аж два рішення. Про звернення стягнення на майно боржника і стягнення з Карпина Лесі Степанівни і з Карпина Любомира Михайловича.
У мене є, я показав, всі от незаконні.
Користь У Т П Банку. Боргу понад чотири мільйони. Законність чи незаконність рішення доводиться в судовому порядку.
Незаконні.
На даний момент вони набрали законної сили.
Правильно. Прийдете в суд, прийдете в касацію, і ми то...
Вони набрали законної сили.
Не витримали
Не Рішення законної сили набирає з якого моменту?
А ви дали добровільно виконати рішення людям? Хоча б п'ять днів тому.
Повірте мені, з одинадцятого року. дві тисячі одинадцятого року.
Неправда.
А чому з березня ще мирова угода не зареєстрована?
Любко хай фузик забере, хто дає.
Звичайно.
Чому мирова угода не була
Ви фузик не знімайте.
Чекай, Міша, щось не можу знайти.
Зареєструється в судовому порядку.
Чому ви, чому ви не, чому ви її не затвердили?
Затверджується. Затверджується. Значить, в мене були об'єктивні причини.
Поясніть об'єктивні причини.
Буде сторона виконавчого провадження, буде пояснювати.
От буде тоді тоді
Як буде, тоді поговоримо, ребята, про що розмова?
буде. Мирова угода чого не підписана? Чого від березня місяця мирова угода? Поясни.
Ким підписано?
Вона підпи... Вона підписана, вона не
Ким підписано?
Не зареєстрована в
передана.
Не пе...
суді.
О!
Вона не реєструє, вона
Чому?
Чому?
затверджується.
Чому не затвердили?
Трьохденний термін ви мали передати.
Прошу позвонити я не
Чому не передали?
Ти не передав.
Ви, ви виконавець, особисто ви.
Ви тримаєте її в себе.
Ви тримаєте її.
Ніхто її не тримає, вона скерована в суд.
Ніхера, коли? Де є, де є відмітка? Чому я не знаю?
А ви що, скеровували до нас?
В банк, ні, в банку, в банку. Я сьогодні дзвонив в банк, ви ще дотепер не скерували. У мене є. Розумієте?
Опис майна.
Опис майна у мене є, я покажу договір суборенди, з оренди з людиною по майну.
Так, хоч.
Отут є договір оренди обладнання, так. І є додаток до цього. Що будете описувати, і ви, як воно вже все описано? В додатку конкретно розписано кожен пункт. Стакан, стіл, скатертина, тарілка і так далі. Розумієте? То в додатку є, цей додаток складає, якщо я не помиляюся, щось вісім аркушів. Іван Богданович Ткачишин мені його орендував. Які, що будете ще описувати, як воно людське є? У вас є незавершене будівництво, яке ви, так би мовити, і в мене воно є. У мене є завершене, а у вас не завершене, розумієте? От де є дві різниці. Тут є договори офіційно зареєстровані, підписані, пробиті печатки. Кого, кого я брав? Твій? Я вже тобі...
Квітня одинадцятого року. Про звернення стягнення на майно, що належить Карпин Лесі Степанівні, Карпин Любомиру Михайловичу. На все майно, тобто ваше і її, в тому числі і перелічується кафе «Бар Колиба», Iнклюз, земельна ділянка, на якій вони розташовані.
Так. Так. І далі?
Але ви дочитуєте в готовому сімдесят
На погашення заборгованості Карпин
Далі, далі, ще не все. Ще
відсотків до кінця читайте.
Лесі е, Степанівні, О Т П «Факторинг
до кінця. Ще не до кінця.
Дайте
Україна» по кредитному договору.
Повністю рішення, подивіться.
У мене рішення, в мене є виконавчий лист. Ми працюємо по
Виконавчий лист. Незавершене будівництво. Читайте рішення. З самого початку.
Рішення суду читайте.
Читайте рішення суду.
Добре, не завершено, не завершено будівництво мотелю, так.
Ну, а як же? Незавершене. Да. А ви що описувати буде завершене будівництво?
Де тут тут завершено? Так при чому тут? Ми майно, яке знаходиться в даних приміщеннях.
Поч... Правильно.
Чи то є мотель, чи він завершений, майно там.
Яке майно орендоване. Я вам показував, шановний, вам особисто.
Ну так чи ви мені не показували, якби в мене були матеріали, так.
Я вам покажу ще раз.
Та на камеру вам показували документи.
Мені ніхто нічого не показував.
Ну як?
Це на камеру показував.
Та як ніхто нічого? Що ви, що ви дурня клеїте?
Так.
Як ніхто нічого не питав?
Так. Майна заключений між Ткачишином Іваном Богдановичем, який зараз підходить, який проживає в місті Стрий, І мною, тобто і жінкою Карпин Лесією Степанівною, на о, оренду, я, ми орендували в нього. От той весь перелік майна.
Ну, а я звідки знаю, що там повний перелік, чи може там чотири рази більше?
На що вас то обходить повний? Він вам скаже, чи повний, чи ні.
А обходить, бо в мене є виконавче провадження, я повинен виявити майно боржника, описати.
Ви чуєте мене? Ви не слухаєте до кінця, ви чуєте?
А чи воно його, чи
Давайте будемо в суді спорити, а не на
Ви...
не його, от,
вулиці.
Давайте
Давайте в суді
будь ласка, в судовому порядку
в суді будемо спорити.
Правильно, давайте
От ви в судовому порядку подавайте, а я вам я представляю людині,
після опису можете вилучити.
Ваше Карпин Михайло Любомирович, власник
правоохоронцям, договір офіційно підписаний і, і
В суді.
земельної ділянки.
додаток, розумієте? Ви доказуєте в суді, що то є майно не його. А, то, а він буде казати, що його, то є його власність.
Та як буду казати, воно є моє.
Воно його власністю є, а ви будете що майно описувати?
А не Там, крім того майна, ще в чотири рази більше мене.
Карпин
Звідки ми це? Це
Ну,
Михайло Любомирович.
потрібно зайти пересвідчитися.
почекай, не будете ви там заходити.
Чому? З
Розумієте?
Ну бо він не
яких підстав?
А бо, бо, бо він не хоче, щоб ви описували його майно.
хоче, щоб ви описували його майно.
Я що
Ляшка.
Ляшка?
Ви власником чого знаходитеся?
Майна.
Яке знаходиться всередині.
Тобто телевізори, там.
Стаканчики, вилки, ложки.
Сіно, сіно, бо явились сіно, значить має. Ро, ті, голуби.
Все майно, яке є у приміщенні моє, все майно тут.
Вони прийшли описувати вже описане майно, розумієте?
Ліжка, дивани, шафи, телевізори.
Як? Прізвище?
Ресторан, ресторан, Валя.
Малиш?
Ліжки, все, що є.